Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Його позивний «Добряк». тридцятидворічний Андрій Хом'як з Житомирщини у мирному житті був будівельником. У війську артилеристом двадцять шостої окремої бригади. На Київщині у березні дві тисячі двадцять другого, розповідає, підірвався на касетній міні.
Ми виїхали на позицію відпрацювати колону, і наступ був на Київ з Вишгорода, з боку Вишгорода. Виїхали, не встигли трохи розкластися, прилетіло. Я попрощався з життям, а потім зрозумів, що я живий. У мене нога була повністю відірвана, тому якби по всій логіці, типу, це вже, ну, крововилив стовідсотковий, і типу, ну, що це неможливо, в принципі, вижити. Мені пощастило, просто мені осколок застряв в м'язі і пережав артерію, великий осколок. А потім я захотів води, як лежав, і кажу, дайте води, пацани такі в шокі, він живий.
Через кровотечу лікарям довелося ампутувати другу ногу. Погодився, щоб вижити. Після операцій та протезування в Ізраїлі та Вінниці, каже, зрозумів, ходити на протезах з подвійною високою ампутацією надто важко.
Я ходив там трохи в Ізраїлі там, з ходунками, типу, ну, в побуті це непрактично взагалі. Ну, типу, вдівати півгодини протези, щоб п'ять хвилин походити і потім е, два дня гоїти те, що там понатирав, типу, то, ну, таке щось. Я вже звик.
Щоб повернути собі свободу пересування, сів за кермо. У нього, розповідає, усе на ручному управлінні.
Це німецька установка взагалі, але я її трохи модернізував. Її переробляв, кріплення саме переробляв, щоб воно було практичніше. Тут газ оце, просто даю газу, все торможу. Злиття з соціумом, я коли на дорозі в машині, я ж не відчуваю вже якоїсь різниці між собою та іншим водієм. Відчуваю пріоритет. На попередній машині за менше як за рік часу наїздив шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Коли машина в тебе є, ти, ти, ти незалежний. Це, це саме свобода, реальна свобода.
Цю свободу тепер хоче дати тим, хто, як і він, вчиться жити по-новому, бо, каже, і після втрати ніг можна сісти за кермо.
Отак.
Да, все, відпускаєш.
О.
Все, давай газу.
Що?
Поїхали.
Настільки просто, що я навіть не ожидав такого, ну, ефекту і задоволення, що я, по- я тепер розумію, що я буду керувати машиною. Навіть от у такому. Набагато легше їздити, чим просто на автоматі. Дуже круто, ребята. Дякую. Дякую тобі велике.
Владислав Радько з Рівненщини, військовослужбовець двадцять четвертої окремої механізованої бригади, був оператором Б П Л А. Розповідає, ноги втратив цьогоріч у липні в районі Часового Яру через атаку російського еф пі ві-дрона.
Розумію, що є можливість, що можна їздити на машині навіть без двох кінцівок.
Воно ж і проще буде. Ну, воно мені потрібно буде в переміщенні між населеними пунктами.
Крім навчання інших, Андрій допомагає тим, хто на фронті. Їздить на передову, ремонтує техніку, збирає гроші на дрони.
Я, коли лежав в шпиталі, наші українці е, за три доби зібрали мені мільйон двісті тисяч. <laughs> Типу, це я був в шоці. Всі всі гроші якби пішли хлопцям.
Його сила, розповідає Андрій Хом'як, в сім'ї. З дружиною Дашею вони познайомилися уже після поранення. Чотири місяці тому у пари народився син Давид.
Ну, він таксував, визвала, то приїхав Андрій. <laughs> Так ми познайомились, він запросив на каву. Я таких ще не зустрічала. Я і з малечі допомагаю, і вдома, і ремонти робить, і їсти готовить, і стирає, і все робить.
Час провожу практично весь з сім'єю. І саме вони вже якось навчили мене жити для себе.
Молодший із Хом'яків, як і татко, теж за кермом.
Він вже іноді так сідає, такого, все, я сажу його, якщо там по селі їде, десь, я, він все, мене тут сидить спокійно, він не буде плакати нічого, бо там ззаді буде плакати. А так він собі спокійно їде. А буде він тільки на такого, це, бачити дорогу трохи, хоча б в прыжку.
Добряк веде тік-ток, де розповідає про своє життя після поранення.
Дивіться, як гарно все робиться.
А ще Андрій має власний бізнес, виготовляє декор з дерева. У цеху, каже, в майбутньому хоче працевлаштувати ветеранів з ампутаціями. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Ветеран Андрій Щербанюк втратив на війні руку та ногу, але знайшов себе в парахокеї. Щоб стати воротарем, йому потрібна була спеціальна рука. Протез, здатний витримати удар хокейної шайби, для ветерана на Вінницькому протезному підприємстві створили з нуля. Експериментальний протез дав Андрію шанс вийти на лід, але справжнє повернення до гри, каже, почнеться з тренувань і звикання до нового інструменту. Нова рука для хокею вже на місці. Тепер його завдання – відточити майстерність. Прикордонник із Вінниччини Владислав Денисюк пройшов через тортури та нелюдські умови ув'язнення. У російський полон потрапив дві тисячі двадцять третього на Донеччині поблизу села Ставки. Додому повернувся цьогоріч у травні і знову одягнув форму, щоб продовжувати службу. Зараз Владислав Денисюк служить у двадцять четвертому прикордонному загоні. Він інструктор із фізичної підготовки. Щодня допомагає новобранцям і побратимам розвивати витривалість та силу. Ті якості, які колись допомогли вижити йому самому.
У селі Широка Гребля на Вінниччині жінки шиють для захисників килимки для танкістів та гетри від грязюки. Працюють у будинку культури, використовуючи те, що є – нитки зі старих простирадл, штор і джинсів. Робота не припиняється навіть під час відключень світла. Лише подушок і бубликів відшили та передали понад дві тисячі, а плетених килимків і шкарпеток за час повномасштабного вторгнення уже й не злічити. Зараз є потреба у нитках та тканинах. На Вінниччині волонтерки третій рік виготовляють маскувальні сітки для військових. Нині працюють у дефіциті матеріалів. Тканини бракує, а замовлень навпаки більше. Про це Суспільному розповіла очільниця волонтерського осередку «Жіноча варта» Зоя Кучинська. До плетіння сіток щодня долучається в середньому вісім-десять людей. Щоб економити спеціальну тканину, додають відходи текстилю з виробництва. Крім того, сітку не плетуть стрічками, а саме в'яжуть. Так матеріалу вистачає надовше. За три роки село Котюжани на Вінниччині прихистило десятки родин зі сходу та півдня України. Допомогли з житлом, роботою, школою для дітей. Люди приїхали з Харкова, Сум, Донецької області. Спершу внутрішньо переміщених осіб розміщували в пришкільному гуртожитку, згодом підшуковували для них порожні будинки. На сьогодні дві сім'ї вже придбали у Котюжанах власне житло. Пошкоджене вухо, множинні укуси обличчя – такі наслідки нападу зграї собак на дитину в селі Лопатин. Зараз власниці тварини, яка стала причиною збору зграї, загрожує до двох років позбавлення волі. Стан одинадцятирічної Софії медики оцінюють як середньої тяжкості. Загрози її життю немає. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Дитину з інвалідністю не залишили наодинці з побутом після втрати батьків. У Калинівці запустили безкоштовну послугу підтриманого проживання. Щодня соціальні працівники та психологи допомагають двадцятирічній Олександрі з аутизмом освоювати навички самообслуговування, готування та спілкування зі світом. Також ця послуга доступна і для людей похилого віку, розповіла Суспільному Наталія Бачинська, директорка міського терцентру надання соціальних послуг. І якщо людей з інвалідністю вчать побутовим навичкам та соціальній адаптації, то для людини похилого віку розробляють індивідуальний план підтримки з урахуванням її можливостей, потреб та вподобань. У Хмільницькому районі тривають профілактичні щеплення великої та дрібної рогатої худоби проти сказу. Після випадку інфікування телиці, який зафіксували минулого тижня, ветеринари обходять господарства та проводять вакцинацію. Про це Суспільному повідомив начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби області Сергій Легкун. У зоні ризику корови, свині, коні, а також коти й собаки.
Восьмирічна Настя Єрьоміна з Лука-Мелешківської громади стала обличчям родинної пекарні та зібрала тисячі підписників у соцмережах. Школярка роздає булочки з компліментами і знімає вірусні ролики, рекламуючи сімейний бізнес. Сценарій Анастасія створює разом із ес ем ем-фахівчиною. Відео виходять раз на тиждень. Публікують їх у соцмережах. Ролики з Настею менш ніж за півроку зібрали майже чотири тисячі підписників в Інстаграмі та дві тисячі у Тіктоці. Тепер її запрошують зніматися в інших колабораціях та рекламувати інші бренди. шістдесят експонатів презентували на виставці під назвою «Вишита сорочка. Традиції та сучасність» у Вінниці. Це авторські роботи учасниць клубу «Посиденьки Оксеньки», розповіла Суспільному мисткиня Оксана Безносюк. В експозиції вишиті сорочки, сукні, дитячий одяг. Виставку презентували в обласному краєзнавчому музеї. Експозиція триватиме до чотирнадцятого січня.